Героєм першої десятихвилинки у матчі проти БК «Київ» можна назвати Андрія Корочкіна. Він відкрив рахунок у грі, накидавши 7 балів поспіль. Такий вдалий старт приніс черкащанам швидкі дивіденди. Вже у середині чверті вони мали двозначну перевагу, а на першу перерву пішли з рахунком 24-10. Протягом наступних 10 хвилин ситуація на майданчику не змінилася. Помаранчево-чорні впевнено вели у рахунку. Період завершився на користь господарів – 42-25. А вже у середині третьої чверті підопічні Арсіча збільшили розрив до 23 очок. Щоправда, завдяки влучним штрафним киянам вдалося його скоротити до 17 пунктів наприкінці 10 хвилинки. На одному диханні господарі майданчика провели і фінальний період. Попри те, що наприкінці останньої чверті з перебором особистих зауважень гру залишив Хантер, значна різниця рахунку дозволила головному тренеру випустити на поле молоде покоління черкаських гравців. Святослав Михайлюк мав майже 3 хвилини ігрового часу. Хоч влучити у кошик хлопцю так і не вдалося, але всі його ініціативи глядачі сприймали голосно і схвально. А сам фінал гри став доволі очікуваним – 78-68.
Can tell that we play good defense from the start.
Хочу сказать, что мы в первую очередь сыграли очень хорошую защиту.
Game became easier because we scored first quarter and scored 4 or 5 three-pointers, and after that it was much easier for us.
Мы забили 4 из 5 трехочковых в первой четверти, и потом нам просто было легче играть, не делали никаких глупых ошибок. Но самое важное, что у нас была хорошая защита.
We were not nervous.
Що ж до чорногорського захисника «Мавп» Івана Колєвича, контракт з яким завершиться 20 листопада, Йовіца Арсіч відповів наступне.
We are waiting for someone better because we need someone better.
Хочу сказать, что мы ждем хорошего игрока, смотрим, ищем. Пока у меня до 20 числа есть контракт, мы с ним, в общем, поговорим, посмотрим, как будет ситуация, все будет ясно после 20 числа.
And after that we will speak with him and
Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.